Мукачівка Людмила Орехова живе сама, добирається до лікарні на соціальному таксі. Її супроводжують дві фахівчині Центру надання соціальних послуг.
Я не могу согнуться и одеть обувь.
Я не можу зігнутися і взутися. А вдома, в домашніх умовах, капці – це інша справа, а так, щоб взутися, звісно, ні.
Ну, дома, в домашних условиях, капцы – это другое дело.
Поступив сигнал від сусідів, що залишилася особа похилого віку одинока. Бо син мобілізований. Ми екстрено виїхали на місто, організували екстрений догляд вдома. То буде проходити у нас місяць. Наразі, щоб отримати показники особи, наскільки вона здатна до самостійного життя, вона проходить медичну комісію.
З сином, каже Людмила Орехова, тримає зв'язок телефоном.
Иногда вечером что-то позвонит, узнает.
Іноді ввечері щось дзвонить, дізнається, а так ні, він дуже далеко, в Дніпрі.
Он очень далеко, в Днепропетровске.
Директорка Центру надання соціальних послуг Ольга Гегедош розповідає, що за кошти місцевого самоврядування придбали спеціалізований транспорт для перевезення літніх людей та людей з інвалідністю, які потребують такої підтримки.
В нас вже десь орієнтовно, може, 15 рішень для надання даної послуги. Плюс, враховуючи той факт, що в нас на обслуговуванні 55 осіб похилого віку з інвалідністю, які отримують послугу догляду вдома, які теж потребують транспортування до спеціалізованих закладів охорони здоров'я, центру надання адміністративних послуг. Плюс у нас є два рішення для надання транспортної послуги доставки осіб на гемодіаліз. Це понеділок, середа, п'ятниця. Стабільно машина доставляє двох осіб до лікарні і потім після проходження гемодіалізу їх доставляє додому.
На пандуси сюди людина заїжджає. Ну, тут фіксується спереді передні колеса, сима задні колеса. Тут два ременя для самої людини зафіксувати, туй, туй, там.
Особа, яка потребує даної послуги, має звернутися до нас або до ЦНАПу, до управління соціального захисту із зверненням. Далі наші фахівці визначають потребу у цій послузі, і пакет документів знову йде до управління соцзахисту для прийняття рішення. І вже після прийняття рішення підписується угода, складається індивідуальний план відповідно до потреби особи в отриманні даної послуги.
Як ви себе почуваєте зараз?
Вот. <laughs> Возят, разговаривают. Что плохо? Отлично.
На сторінці Мукачівської міськради у Facebook повідомили, така послуга може бути разовою, тимчасовою або постійною. Міла Мороз, Суспільне новини.